Тема нашого сьогоднішнього уроку – програми для створення та опрацювання текстових документів. Ви вже маєте навички роботи з документами в середовищі текстового редактора «Блокнот», а також в середовищі текстового процесора Word. Ви знаєте, що текстовий документ може містити різні об'єкти, основними з яких є символ та абзац. Окрім тексту, документи можуть містити малюнки, таблиці та графіки. Також ви вмієте виконувати операції над різними текстовими об'єктами, редагувати їх та форматувати. Давайте пригадаємо, що ж таке редагування. Редагувати – це означає видаляти, додавати, переміщувати чи копіювати різні елементи тексту. Форматувати означає встановлювати шрифти, змінювати колір, накреслення символів, розташування абзаців. Давайте пригадаємо, як виглядають програми текстові редактори. Перед вами текстовий редактор «Блокнот» та текстовий редактор WordPad. Якщо ви порівняєте їх, то у них досить простий інтерфейс програми та мінімум необхідних функцій для того, щоб здійснювати елементарне редагування тексту. А тепер поглянемо на програми текстові процесори. Перед вами LibreOffice та Word. Як ви бачите, тут уже багато різних вмонтованих функцій, які дозволяють робити дуже широкі дії з текстом. Крім звичайного редагування, можна здійснювати серйозне форматування тексту. У молодших класах ви вже познайомилися з текстовим процесором Microsoft Word. Він входить до складу програмного пакету Microsoft Office. Пакет Microsoft Office має різні версії, у яких вигляд середовища та розташування його інструментів може дещо відрізнятися, але вміння працювати в одній з версій легко адаптувати до іншої.
Давайте пригадаємо, як запустити Word. Для цього досить виконати пуск, знайти Word, або двічі клацнути на значку будь-якого файлу текстового документа. Також можна двічі клацнути на ярлику програми. Давайте пригадаємо, як виглядає вікно програми Microsoft Office Word. Перед вами панель швидкого доступу. Її можна налаштовувати самостійно. По замовчуванню тут стоїть швидке зберігання документу, стрілочки назад та вперед, також швидкий друк. Нижче розташовані вкладки. Кожна вкладка відкриває певну стрічку інструментів. Нижче стрічка інструментів. Вкладка «Файл» відкриває для нас зберігання документу, друк документу та деякі інші функції. Лінійки є дуже важливими у Microsoft Office Word. За допомогою лінійок можна пришвидшити вирівнювання тексту. Робоча область. Саме на робочій області здійснюється безпосередньо друк нашого тексту. І найнижче іде рядочок стану. На рядочку стану можна знайти, скільки сторінок в документі і на якій саме сторінці ми знаходимося зараз, з кількох слів складається документ, яка мова друку та мова перевірки орфографії. Також можна збільшити чи зменшити масштаб та увімкнути різні режими перегляду документу. Смуга прокручування потрібна для швидкого переміщування по документу. Ну і пам'ятаємо, що ось це курсор. Тож давайте узагальнимо. Основними об'єктами текстового документа є текстові та графічні. До текстових відноситься текст, сторінка, абзаци, рядочки, слова, символи. Графічні – це малюнки, фотографії, схеми, діаграми та фігури.
Над текстовим документом можна виконувати такі дії: введення та зберігання, редагування, форматування, вставлення об'єктів, макетування та друкування. Давайте поговоримо про сторінки текстового документа. Кожна сторінка має певні властивості, розміри, тобто вигляд після друку, розміри полів, орієнтація сторінки та наявність колонтитулів. Всі ці елементи ми розглядали з вами на практичних заняттях, але давайте пригадаємо. По-перше, розміри сторінки – це висота і ширина сторінки документа. Стандартні розміри А4 та А5. Поля – це області сторінки вздовж її країв, у яких не міститься основний текст документа. Рекомендовані розміри полів такі: верхнє поле 2 см, ліве поле 2,5, праве поле 1,5 см та нижнє поле 2 см. Колонтитули. Колонтитули – це повідомлення, які розташовані на полях сторінки. Бувають верхні та нижні колонтитули. На колонтитулах можуть міститися номери сторінки, назви документа, розділу, параграфу, прізвище автора або якісь графічні зображення. Орієнтація сторінки – це спосіб розміщення тексту на сторінці. Бувають два види орієнтації сторінки – книжкова та альбомна. Для того, щоб установити орієнтацію сторінки, розміри полів, розміри сторінки, потрібно перейти на вкладку «Макет» та вибрати параметри сторінки. Сьогодні на цьому все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!